В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання сьогодні у випуску. Петро Порошенко побував на Рівненщині у Рівненському міському будинку культури. Він як президент взяв участь у роботі Ради регіонального розвитку, а на Майдані Незалежності виступив як кандидат у президенти.
Добрий вечір, Рівне!
У Рівному жінка вбила свою одномісячну доньку. Вона перебувала на психіатричному обліку.
Факт перебування на обліку не є підставою для того, щоб позбавляти людину виконання нею батьківських обов'язків.
Чи можна проголосувати на виборах президента із паспортом без вклеєного фото? Журналісти ЮА Рівне продовжують цикл сюжетів, присвячених темі виборчого права.
Дільнична виборча комісія не має права обмежити право громадянина України у його виборчому праві.
Президент України Петро Порошенко перебував сьогодні на Рівненщині. Спочатку він відвідав Млинів, де виступив на Центральному майдані. О шістнадцятій двадцять президент приїхав до Рівненського міського будинку культури на засідання Ради регіонального розвитку області. Як все було, бачила Юлія Друктейніте.
п'ятнадцята двадцять. Рівненський міський будинок культури. Довкола будівлі і в парку Шевченка стоять люди у формі. При вході на територію ем бе ка охоронці перевіряють документи та запрошення на засідання Ради регіонального розвитку Рівненської області. У приміщенні запрошені ще раз проходять перевірку і йдуть через рамку металошукача. О п'ятнадцятій сорок зал ем бе ка практично заповнений, всі чекають на приїзд президента.
Такі зустрічі, вони потрібні для того, щоб дізнатися, як далі будемо жити, як буде розвиватися наша держава. Ну і відповідно кожен священик повинен на своєму місці також не тільки нести якби проповідь Божого Слова, але у відповідні часи, в часи випробувань, наша церква завжди була з народом.
Я розумію, що це, можливо, десь навіть формальний, формальна зустріч. Побачимо зараз, але я очікую особисто для себе, я дуже сподіваюся на те, що я зможу виступити, що я зможу донести йому одну з проблем, яка хвилює мене особисто і багатьох рівнян, інтелігенції міста, проблему незаконних забудов в нашому місті.
О шістнадцятій двадцять у зал заходить президент України Петро Порошенко. Його виступ триває сорок п'ять хвилин. Зокрема, він говорить про таке.
Децентралізація – це можливість і право кожного громадянина України виходити, переконувати людей навколо і особисто приймати рішення про життя і перспективи, і майбутнє громади.
Але, але тепер і до лідера, і до лідера було інше.
Виступили також міський голова Рівного Володимир Хомко і голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко та керівник Привільненської О Т Г Юрій Момотюк.
До е, початку об'єднання бюджет нашої громади був три мільйони. Зараз він більше тридцяти мільйонів. Рівненська сільська рада одна із перших в Україні створила міжмуніципальне співробітництво, співробітництво в галузі освіти, е, створивши між об'єднання між об'єднаними громадами Дубенського району.
Засідання Ради регіонального розвитку закінчилося о вісімнадцятій годині, після чого президент спустився до присутніх у зал, де зробив спільне фото.
Міша, скажи, щоб всі сказали «Рівне! Рівне!» Супер!
Після того Петро Порошенко у супроводі охорони вийшов із приміщення Ем Бе Ка. Перед входом його чекав кортеж із автомобілів, який поїхав на Майдан Незалежності. Юлія Друктиніте, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
На Майдан Незалежності для зустрічі із рівнянами кандидат у президенти України Петро Порошенко приїхав близько шостої вечора. Промова тривала упродовж сорока хвилин. Послухати та побачити Петра Порошенка люди, які зібралися на центральному майдані міста, могли з-за металевого загородження. Всередину до сцени пропускали за списками, як пояснив прес-секретар обласного осередку Бе Пе Пе «Солідарність» Андрій Андрущук, їх складали організатори візиту Петра Порошенка у Києві. Увійшли до списків представники команди кандидата у президенти на Рівненщині.
Я прийшов подивитися, що буде виступав президент. О, і думаю, може буде хліб давав, то я хоч буханку хліба возьму, бо я не маю що їсти, о, я не маю як жити, я за півтори тисячі не можу вижити.
Доброго дня, телеканал ЮА Рівне. Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут? Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили прийти на зустріч сьогодні?
Тому що підтримуємо нашого президента.
Як ви дізналися про зустріч?
Так, оголошення ж було, ще вчора було тут. Тут же вчора ще монтували дані, дану сцену.
Ви з Рівного?
Ні, з Рівненського району.
А звідки? З Рівненського.
Працюю в Рівному.
Хочу зустрітися з Порошенком, послухати програму його.
Як дізналися про сьогоднішню зустріч?
А по цьому радіоприймачу я слухав, їхав в автомобілі.
Ви з Рівного чи ні?
Ні.
А звідки?
Березне.
І коли вже здається, світла нема, коли небо твоє на колір чужим стає,
Допуск тільки по спискам, я не знаю, хто списки складав. Там проходить, ніхто вам не забороняє, з цієї сторони можете будь-що знімати.
З тієї сторони,
Ну так, от обійшли турнікети там і підходите якраз напроти сцени стоїте.
а воно там загорожено, так?
Ну там турнікет трохи, турнікет стоїть, да.
А сюди кого пускають?
Ну, списки складали організатори, я не знаю, як, по яким критеріям там вибирали по спискам цим.
А ви хто?
Я управління держохорони.
Добрий вечір, Рівне! Дорога, високодостойна громада Рівного. І я тут в Рівному хочу низько вклонитися вам, сказати, я пишаюся вами. Ви справжні молодці, а я гордий тим, що мені випала висока честь бути президентом такої великої нації.
Слід розділяти виступи Петра Порошенка у якості чинного президента і кандидата на посаду майбутнього. Так вважає представник громадянської мережі «Опора» Михайло Балик, якого ми запитали, чи варто розцінювати сьогоднішній візит як агітаційний.
Сьогоднішній візит Петра Порошенка в Рівне, він розділяється, умовно кажучи, на дві частини, тому що перше – це він відвідує Раду регіонального розвитку, а інше, власне, це вже сама зустріч з виборцями. І в першому випадку Петро Порошенко приїжджає в Рівне, власне, як в статусі президента. Ну, а вже в іншому, це, що має відбуватися на <clears throat> концерт, який має відбуватися на Майдані Незалежності, це вже, власне, можна розцінювати як агітаційний захід, тобто цей концерт, зустріч з виборцями. І тут варто зазначити те, що ось такі заходи, вони мають оплачуватися з виборчого фонду кандидата.
За інформацією прес-секретаря обласного осередку Б П П «Солідарність» Андрія Андрущука, на зустріч з Петром Порошенком на Майдані Незалежності у Рівному прийшло близько семи тисяч осіб. За словами начальника відділу комунікації Нацполіції області Антона Крука, учасниками зустрічі стали щонайменше п'ять тисяч осіб. Загалом правоохоронці під час візиту Петра Порошенка реагували на інциденти тричі, повідомила пресофіцерка поліції області Марія Юстицька. Полісмени виявили сорокавосьмирічного чоловіка, у якого був при собі спецпристрій, дозвіл на який було анульовано. Також затримали та оштрафували за хуліганство двох чоловіків – двадцятиоднорічного рівненського студента, котрий кинув із натовпу яйцем, та сорокадворічного жителя Рівненського району. За версією правоохоронців, він був на підпитку.
Економіки і підвищення добробуту. Кожен з нас, починаючи з цього року, буде відчувати, що наше життя змінюється. Запитайте, а чому президент? Головною функцією якого є оборона і безпека держави. І ви знаєте, що Порошенко зробив для оборони і безпеки.
У Рівному жінка вбила свою одномісячну доньку. Сталося вчора на вулиці Вербовій. Жінка перебувала на психіатричному обліку. Про це повідомив начальник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук. Журналісти Суспільного поспілкувалися з медиками Рівненського центру психічного здоров'я населення, аби з'ясувати, хто слідкує за такими породіллями і чи мають вони право виховувати дітей.
Любов Глеба – лікарка консультативного прийому Рівненського центру психічного здоров'я населення. До неї щодня приходять пацієнти, які стоять тут на обліку.
Є психотичні стани, це коли йдуть психози, їх є декілька в різних варіантах, різні по діагнозах, по шифрах, по хворобах. От, які потребують постійного лікування амбулаторного, підтримуючого після виписки з стаціонара. Оце так, як ви називаєте, облік. Оце ті, що пацієнти, які в нас перебувають під активним спостереженням психіатра.
На обліку у центрі перебувають також і батьки з різними діагнозами, які виховують дітей, каже Любов Глеба.
Вони щомісяця приходять практично за лікуванням безкоштовно і, відповідно, якщо якісь в проміжках часу загострення, погіршення стану, то, як правило, або швидка привозить, або родич. Коли є якісь маячні там проблеми, може бути маячня налаштована на дитину, проти дитини, наприклад, так? Або просто за своїм станом той чи інший пацієнт не може забезпечити повне функціонування дитини, тобто нагодувати, їстечки зварити, помити. Ми даємо відповідь, що не може виконувати батьківських обов'язків терміном на півроку, наприклад, пишемо. Півроку, через півроку ми знов збирається комісія.
Факт перебування на обліку не є підставою для того, щоб позбавляти людину виконання нею батьківських обов'язків, тому що е, багато психічно хворих людей, е, наркозалежних, мають дітей і досить успішно і нормально справляються з вихованням.
Зі слів Юлії Черняк, після пологів у породіль, які стоять тут на обліку, бувають загострення. Про це можуть повідомити рідні або ж сусіди.
Якщо звертаються рідні, приводять пацієнтку, ну ми будемо говорити про вагітну, тоді проводиться огляд, вона народжує, і далі тільки шляхом спостереження можна встановлювати, чи вона може виконувати материнські обов'язки, чи не може. Є окрема група психічних розладів, які виникають у післяпологовому періоді. Це є так званий післяпологовий психоз і післяпологова депресія. Вони виникають зазвичай не пізніше, ніж на чотирнадцятий день після народження дитини.
Якщо у Рівненському центрі психічного здоров'я населення лише працюють з батьками, то позбавляти їх прав батьківства може лише служба у справах дітей.
Є така лікувальна консультаційна комісія в кожній лікувальні. Якщо вона доходить висновку, що за станом здоров'я мама чи тато, чи обоє батьків не можуть виконувати, вони надають відповідне заключення. Ми таку дитину можемо влаштувати і в прийомну сім'ю, і в дитячий будинок сімейного типу, тому що, як правило, це якесь тривале лікування. І такі випадки у нас теж мають місце.
Аліна Примак, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.
За фактом умисного вбивства малолітньої дитини рівненські слідчі розпочали досудове розслідування. Вирішується питання про оголошення підозри у скоєному двадцятиоднорічній уродженці Запоріжжя. Про це повідомляє начальник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук. Жінці також мають призначити психіатричну експертизу. Відомо, що торік у листопаді медики діагностували у неї гострий менінгоенцефаліт. За наслідками хвороби у вагітної виникли психічні розлади, тож вона проходила відповідне лікування. Після пологів у Івано-Франківську породіллю з, з березня виписали з психоневрологічної лікарні. Після цього жінка з дитиною приїхала в Рівне. двадцять шість мінометних мін часів Другої світової війни виявили рятувальники неподалік села Малий Жолуцьк Володимирецького району. Як розповів речник служби порятунку області Дмитро Мельник, боєприпаси виявили за сто п'ятдесят метрів від залізничної колії. Нині місце знахідки охороняють поліцейські. Знищення міни рятувальники здійснюватимуть завтра зранку. Також вони обстежать прилеглу територію. За словами Дмитра Мельника, боєприпаси біля Малого Жолуцька знаходять не вперше, адже в роки Другої світової, за інформацією рятувальників, у цій місцині розбомбили військовий ешелон. Ми продовжуємо цикл сюжетів, присвячених темі виборчого права. Сьогодні розповімо, чи можна проголосувати на виборах президента із паспортом без вклеєного фото, як перевірятимуть ай ді-картки та чи працюватиме міграційна служба в області у день виборів.
Ці кадри зняті в міському відділі міграційної служби у день виборів президента у дві тисячі чотирнадцятому році. Усі охочі тоді могли швидко переоформити паспорти чи вклеїти фото, аби проголосувати. Цьогоріч міграційна служба у день виборів працювати не буде.
За роз'ясненням Центральної виборчої комісії, дільнична виборча комісія не має права обмежити право громадянина України у його виборчому праві. Тобто, якщо у громадянина є паспорт громадянина України у формі книжечки або у формі ай ді-картки, громадянин може реалізувати своє право. Якщо в паспорті книжечки не вклеєно фото відповідно віку, двадцятип'ятирічному або сорокап'ятирічному вікові, то це ніяким чином не може вплинути на його право.
Якщо ви вже змінили свій паспорт-книжечку на ай ді-картку, то жодних додаткових документів для посвідчення особи не потрібно.
Достатньо лише паспорта. Немає значення, в якому, в якому форматі цей паспорт, в якій формі, або це паспорт-книжечка, там, де є штамп про реєстрацію місця проживання, або це нова форма документа ай ді-картка.
Ольга Паламарюк наголошує на тому, щоб усі перевірили свої документи завчасно.
Чи не є він втраченим цей документ, чи, можливо, відбулася зміна прізвища імені, а особа не привела у відповідність паспортний документ до того прізвища імені, яке має зараз.
Нагадаємо, що зміни до виборчих списків вноситимуть лише до двадцять п'ятого березня. Юлія Друктиніте, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.
Дев'ятирічна дівчинка з Березнівського району, яка померла у п'ятницю в обласній дитячій лікарні, мала довідку про щеплення від кору, але дослідження показали, що імунітету у неї до цієї хвороби не було. Про це повідомив завідувач епідвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз. Він припускає, що довідка могла бути фіктивною. За його словами, у лютому дівчинка контактувала у школі з хворою на кір дитиною. Спеціалісти лабораторного центру виїхали на місце, аби встановити обставини, зокрема, чи робили насправді щеплення, якщо так, з'ясувати якість вакцини. У реанімації дитина перебувала два тижні. До обласної дитячої лікарні дівчинку госпіталізували з пневмонією, потому у неї виявили також кір, розповів завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Микола Хоружий.
п'ятого нуль третього у дитини з'явилась висипка. Спочатку розцінили як алергічна реакція, але після лабораторного дослідження на імуноглобуліни G і М було поставлено діагноз кір, важкий перебіг. Після проведеного лікування стан дитини не покращувався, а він погіршувався з дихальної недостатності другої ступені, стала дихальна недостатність третьої ступені, деструктивна пневмонія, деструкція легень активізувалась, з'явився піопневмоторакс, який потребував хірургічної корекції, що й було зроблено. Ну і, на жаль, після тривалого лікування дитина померла.
В цієї дитини імунітету до кору не було. Тому говорить про те, чи вона щеплена, досить, ну, ставить під великий сумнів саме її щеплення. Тому що в напруженості достатньо рівня імуноглобуліну G не було. Документально щеплення записані.
З початку року в Україні зафіксували одинадцять смертей, спричинених кором, три з них на Рівненщині. Ремонт комунікаційного колодязя на вулиці Чорновола у Рівному не розпочали. Так провалля виглядало сьогодні о десятій ранку. Нагадаю, речник Укртелекому Михайло Шуранов обіцяв, що ремонт закінчать за тиждень. Сьогодні телефоном Михайло Шуранов пояснив, що затримка сталася через те, що для ремонту потрібна особлива плита, яку довелося замовляти у Львові.
Після того, як вантажівка зламала люк, який знаходився на тротуарі і був розрахований для того, щоб підтримувати навантаження властиві для е, пішохідної частини дороги, Укртелеком мусив замовити у Львові на Львівському бетонному заводі е, відповідно плиту, яка зможе витримувати більші навантаження. Цю плиту вже виготовили і найближчим часом, тобто завтра, післязавтра, її буде доставлено і встановлено. До кінця тижня плануємо повністю завершити відновлювальні роботи.
Нагадаю, провалля на вулиці Чорновола утворилося першого березня. Тоді там у яму провалився сміттєвоз. Як розповіла очільниця О С Б Б Чорновола сімнадцять Надія Гвоздик, вантажівка забрала сміття та виїжджала з двору. У цей час під вагою сміттєвоза провалився асфальт. Автомобіль застряг двома колесами у ямі, що утворилася на місці комунікаційного колодязя. Виїхати самостійно він уже не зміг, довелося залучати спецтехніку. З допомогою крана сміттєвоз витягнули. Рись може повернутися до свого власника, як повідомила завідувачка сектором екологічної інспекції Поліського округу, що охоплює Житомирську та Рівненську області, Світлана Березенська. До них звернувся житомирянин, який назвався власником хижака. Втім, підтверджуючих документів на тварину чоловік не надав. Щоб підтвердити право власності на рись, за словами Світлани Березенської, він має десять днів. Після цього в екоінспекції вирішать подальшу долю рисі.
Звернення є, але ніяких підтверджуючих документів на тварину немає. От, і тому зараз на даний ф- на даний етап з'ясовуються всі факти про те, чи е, ну, дійсно тварина е, це тої особи чи ні. Тому що нічого немає, крім того, що звернення. Тому сказати вам нічого не можемо.
Угу.
Нагадаю, мова про рись, яку привезли до Рівненського зоопарку з Житомира. У хижака була травмована лапа. У тамтешньому центрі захисту тварин рисі надали першу допомогу. Та утримувати хижу кішку житомирянам було ніде, тому її переправили до Рівненського зоопарку і поселили на місяць у карантинну клітку. Директор Рівненського зоопарку Олег Павлюк тоді зауважував, що не проти, аби хижака залишити у себе. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» другий етап чемпіонату вищої ліги розпочне виїзним поєдинком у Миколаєві проти «Нікобаскета». Матчі відбудуться найближчих вихідних. Про це повідомив прес-секретар Б К «Рівне» Олександр Мрозович. Крім рівнян, з цієї групи до наступного раунду також вийшли Б К «Тернопіль», «Хімік два Южне» та «Старий Луцьк». З іншої групи у фінальній вісімці гратимуть згаданий «Нікобаскет», а також клуби з Кам'янського, Кривого Рогу та Маріуполя. Колективи, що виступали в одній групі, між собою не зустрічатимуться, їм будуть враховані результати першого етапу. Наразі у мене все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Долучайтеся до нас і в соціальних мережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.